Під час призовної кампанії «Осінь-2012», яка офіційно стартувала на початку жовтня, Коростенсько-Лугінським об'єднаним районним військкоматом на строкову військову службу до Збройних сил та інших військових формувань України буде направлено близько 100 юнаків, 15 з яких вже почули напутні слова від міської влади.
Що кожен з вас тут присутній усвідомлює свій конституційний обов'язок, а я навіть не хотів би сказати, що це конституційний обов'язок. Це чисто чоловічий обов'язок віддати свої роки, молоді роки на захист вітчизни. Сьогодні армія дає можливість молодій людині себе реалізувати в правоохоронних органах, в силових структурах. Сьогодні той, хто пройшов армію, роботодавець, в першу чергу керівники достатньо серйозних фірм, організацій, структур, вони в першу чергу беруть молодих людей, ті, хто пройшли армію. Тому що армія – це в першу чергу дисципліна, це в першу чергу вже обов'язок, людина молода розуміє, ну і взаємовідповідальність. Я хотів би побажати вам, щоб ви дійсно прослужили на честь і славу, в першу чергу, своєї родини, своєї батьківщини.
Приємно відзначити, що осінні новобранці будуть проходити службу у першому президентському полку, аеромобільних і десантних військах України та внутрішніх військах. На питання, чому йдете до армії, що від неї очікуєте, відповів лише один сміливець.
Я иду в армию по собственному желанию, потому что хочу прийти з армії по рассказам старших людей настоящим мужчиной. После армии легше знайти роботу і проверить свою девушку, чи дождеться, чи ні.
Напутні слова новобранцям сказав і військовий комісар Вадим Філоненко. Він наголосив, що військова служба нині триває 12 місяців, а ті юнаки, що мають повну вищу освіту, служитимуть 9 місяців. Час промине швидко.
Бажаю вам теж хорошої служби, щоб зустріли справжніх друзів і щоб повернулися через рік уже возмужалими, справжніми чоловіками, опорою своїх майбутніх сімей. Хорошої, хорошої служби.
Зараз у військкоматах фіксують чималу кількість бажаючих служити в армії. Також є чимало призовників, які шукають різні ходи, щоб закосити від служби. Військовий комісар висловив батькам новобранців слова вдячності, що вони виховали та виростили гарних майбутніх захисників вітчизни. І ось юнаки вже під звуки маршу «Слов'янки» прощаються з рідними та друзями, сідають до автобусу. Попереду у них присяга та служба в Збройних силах України. Тож нехай вона буде легкою і під мирним небом.